Друзі, всім величезний привіт і вітаю в гайді по проходженню новорічного квеста Фазмофобії. Хоча це скоріш просто моє загальне коротке проходження цієї події і, можливо, корисна інформація для когось, хто ще не пройшов або не може знайти, наприклад, останнього сніговика, котрого я раптом і покажу в цьому відео. Даний івент буде активним всього 3 тижні, після чого, як це завжди відбувається, гра знов оновиться і повернутися за нагородою буде неможливо. Користуючись нагодою, нагадую про свій телеграм-канал, посилання якого є в описі під цим відео. Буду рада вас там бачити. Святкова подія 2023. Виконайте цьогорічне святкове завдання, щоб отримати ексклюзивні винагороди. На будь-якому рівні складності виконайте наступне. Увійдіть в Sunny Meadows та знайдіть 3 загадкові запчастини. Відвідайте усі локації, які позначені наліпкою зі сніговиком, та не забудьте взяти з вантажівки щойно зібраний пристрій. Знищте всіх сніговиків-танцюристів та насолоджуйтесь трофеєм та бейджиком Свято 2023 у своїй колекції. Для успішного проходження даного випробування рівень складності, як нам зазначили, не важливий, але якщо ви націлені саме пройти івент, а не заробити ще й на вдалому полюванні, то краще обрати найлегший. Отже, починаємо з того, що нам потрібно зібрати головний інструмент цього челенджу, а саме рушницю, з котрою будемо відстрілювати сніговичків-танцюристів. Для цього починаємо з великої карти Sunny Meadows. Перша частина зброї буде знаходитись у внутрішньому подвір'ї. Якщо заходити туди з правого боку від входу, то ви одразу побачите великого сніговика, що вказуватиме на першу частину рушниці. Просто забираємо її і йдемо в ліве крило від входу. На цей раз в туалеті милий сніговик в капелюсі триматиме в руках другу частину. За останньою частиною доведеться спуститися в самісінький підвал і піти в праве крило. Обійшовши декілька ширм, ви побачите сніговика, котрий вказуватиме на кімнату зі слідами крові на дверях. В приміщенні знаходитиметься ванна з подарунками та фінальна частина снігової зброї. Тепер можемо відправлятися на полювання. На дошці з мапами, іконками зі сніговичками відмічені 7 потрібних нам мап. По черзі відвідуємо кожну та відстрілюємо готовою рушницею маленьких бешкетників. Кількість сніговиків на мапах відрізняється. Будьте готові, що вони знаходяться навіть в самих неочікуваних місцях, як, наприклад, на огорожах, дахах, в кутах за дверима, а також в ванних і навіть на унітазах. Шукати їх може бути доволі цікаво і весело, якщо грати в кооперативі та обстрілювати сніговими кулями не тільки сніговичків, а ще й тіммейтів. На Тенгелвуд Драйві найдовше нам довелося шукати сніговичка, котрий заховався на вході в будинок за головними дверями.
А ось момент, коли ми відстрелили перші всі 36 сніговиків на цій карті. Варто зазначити, що не обов'язково виживати в цьому івенті, навіть якщо всі члени вашої групи загинуть, але сніговики будуть переможені, то вам зарахується цей будинок. На Edgefield Road один зі сніговиків розташувався прямо на унітазі. Змити його не вийде, тому просто підстрілюйте. В Ріджв'ю в ванні на другому поверсі ми знайшли цілу компанію таких танцюристів, а також перевірили на собі теорію, що помирати можна всім. В Графтон Фармхаус виявилося доволі швидко знайти всі 55 сніговиків, проте варто краще спочатку повністю обійти на вулиці будинок та ретельно придивлятись до гарбузів та ганків. До речі, всі наступні полювання будуть з привидом в скіні величезного сніговика. Віллоу Стріт. Тут просто ретельно перевіряйте всі закуточки на вулиці, а після винищення всіх сніговиків можете ще побавитися трошки з проклятими предметами. Ще один дерев'яний будиночок Блісдейл Фармхаус, на якому варто теж притримуватись тактики: спочатку вулиця, потім будинок. Зверніть увагу на дахи та не забудьте про опудало на городі. Найважче в пошуках сніговик на цій карті для нас виявився той, що приїхав разом з нами. І остання карта, де в принципі всі сніговики розташовані доволі помітно, це маленький кемп. Але от один трошки доставив дискомфорту, тому обов'язково не забудьте подивитися вгору. До слова, не слід шукати сніговиків в місцях хованок по типу шаф та місць за коробками, так як це рандомно згенеровані хованки та кожного разу вони змінюють свій стан на доступні або ні. І от, нарешті, вітаю, ми пройшли новорічний святковий івент та в нагороду отримали ось таку статуеточку в свою колекцію. Сподіваюсь, відео вам сподобалося, пишіть ваші думки та враження від цього новорічного івенту. Мені особисто сподобалося, а найбільше сподобалося користуватися цією рушницею. Також не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобаєчку. А якщо з'являться якісь питання по проходженню, то теж обов'язково завітайте в коментарі. Також нагадую про свій телеграм-канал, в котрому час від часу буду пропонувати пограти в кооперативі разом з вами, наприклад, Фазмофобію або Dead by Daylight, або якусь іншу кооперативну гру, відео по якій в мене вже є на каналі. А на цьому все. Бережіть себе та близьких з наближаючимся новим роком та Різдвом і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.